Мої вітання, шановні друзі. Ми продовжуємо вже четвертий сезон футбольних пригод разом з українським талантом Міхеєм Байдою. І сьогодні ми розпочинаємо з того, чого дуже давно не було. Ми будемо грати за збірну команду України, друзі, у рамках відбіру до чемпіонату Європи 2028 року. І ось вона дуже надскладна група: Голландія, Швеція, Португалія, Україна та Фінляндія. Стартуємо ми матчем проти Швеції на Олімпійському. Ну і тут головний інтерес, мабуть, для нас, як же виглядає збірна України разом із Міхою Байдою у 2026 році. І ось він, цей склад жовто-блакитних, Ванат в атаці, не Довбик, що трошки дивує. Мудрик, Шапаренко, Бондаренко, Міха Байда, Циганков – це лінія півзахисту. Ну і захист вже, ну, мабуть, такий на одним кроком на пенсію. Зінченка, Попов, Матвієнка, Тимчик, ну і на воротах все ж таки Трубін. Так, мабуть, з Довбиком було б покраще трошечки в атаці, але в цілому і так такий бойовий, знаєте, склад, що може поборотись, показати зуби навіть в такій групі. Ну і на нас чекає гра проти Швеції на Олімпійському, і хлопцям потрібно буде показати, що вони не тільки на папері, а й на футбольному полі щось можуть. Ну і перший за довгий час офіційний матч за збірну України для Міхея Байди. Шведи розпочинають із володіння. На жаль, не дають змоги подивитися склад противника Electronic Arts перед матчем. Ну і ми будемо вже по ходу гри знайомитись зі Швецією. Кулушевський – це дуже-дуже небезпечний хлопець, але нейтралізує його Міха Байда. Не в змозі наша команда вийти в контратаку, і Байді потрібно повертатись знову назад. Олександр Ізак, ще один небезпечний хлоп у складі збірної Швеції. Поки що Швеція атакує. Дуже небезпечно в нашому карному майданчику. Відбиваємось і виходимо в свою атаку. Циганков трошки відпустив м'яч, але обіграв противника. Передача на Ваната. Це також спритний хлопець, але втрачає він м'яч. Ну, а поки що атакує знову збірна Швеції. Ізак, знову м'яч в нашому карному майданчику. Зінченко. Ну, Саша, виноси. Ні, грає через пас. Зінченко, як навчили в Європі, як навчили в Арсеналі, мабуть, колись. Ну, а ось він наш вже український вихід. Виніс вперед. Бачить Міха Ваната. Той поки що сам попереду намагався повернути на Байду, але не пройшла ця передача. І чергова атака. Ну, подивіться, як м'яч швиденько доставляється до карного майданчика збірної України гравцями збірної Швеції. Ще одна небезпечна атака, ще одна передача. І ось вони забивають закономірно цілком. Шведи дуже-дуже багато тиснули на наші ворота у стартові хвилини. І вони попереду. Олександр Ізак 1-0. Ми програємо. Ну і поки що, знаєте, не дуже яскраво себе показує ця збірна України.
Насамперед в атаці, ну і штрафний. Це шанс для нас відразу ж відповісти. Буде подавати Міхей Байда. Ну і, на жаль, немає все ж таки Довбика під ці передачі. Так, але який небезпечний удар. Це Циганков пробивав, здається. Ну що ж так поводиться пасивно наш захист? Ну подивіться, що робить збірна Швеції. Просто пощастило, що в Трубіна пробиває Карлсон. Ну, тому що в цій групі Швеція, мабуть, якщо ми хочемо боротися за вихід вдома, ну, цю команду потрібно обігравати, а поки що виглядає так, що, ну, вони нас на голову сильніші. Ну, принаймні поки що. А ось небезпечна атака нарешті. Передача від Байди в один дотик пробиває. Там, здається, Бондаренко цього разу. А міг би ще трошечки йти вперед. Так, тут можна і пресинг вмікнути. Гарно, гарно, гарно. Але немає передачі на Байду, але він був відкритий. Чому? Чому не пішов пас на Міхея відразу ж? Циганков? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ну це вже щось схоже на гру збірної України. Мудрик віддавав на Байду, той в один дотик пробив з розвороту. Мудрика поки що ми зовсім не бачимо, так? Немає його швидкості на футбольному полі. Поки що передача від Байди вкрай невдала у боротьбу. Ще один пас отримує Міхей. Ну, багато він на фланзі грає. Ой-ой-ой-ой-ой, як же невдало, як же нервує Байда. Ну, ми почали бити по воротам Швеції. Але на цьому закінчується перший тайм. Нова позиція та нова формація на другий тайм від збірної України і нова позиція для Міхея Байди, але ми пропускаємо другий м'яч на старті другого тайму. Деян Кулушевський забиває його. Ну і ситуація стає все більш і більш складною для нас. Знову подивіться. Просто одним маневром Кулушевський відігрує усю нашу оборону, ну і переграє потім Трубіна вже. Непогано, і тут, ну, тут потрібно було пробивати ногою, Міхей. Дивно, що так нервує Байда. Людина, кращий гравець сезону в чемпіонаті Італії, забив купу голів, купу гольових передач віддав, грає в Англії за Арсенал і так нервує проти збірної Швеції. Ну ось гра за збірну.
Не вдається нам поки що нормально низом через короткі передачі вийти к воротам збірної Швеції. Ось вона, який пас, але, на жаль, на жаль, положення поза грою. Друзі, я, звісно, пробачаюсь, але на поле у складі збірної України виходить Андрій Шевченко замість Ваната. Ось такого гравця нам згенерувала FC 24 у складі збірної України. Відродження легенди, мабуть, із попелу. Ну що, мабуть, остання атака. І Шевченко пробиває по воротам, міг забивати цей 18-й номер. Так, а це помилка і передача від Байди Шевченко. Ну, тут він повинен був просто реалізовувати. Ну що, буде хоча б один м'яч? Ні, забарився сам Циганков, не віддав на Байду і все. Просто жахливий початок цієї кампанії від збірної України та й від Міхи Байди, мабуть. Міг він показати чогось більшого, повести за собою команду, але зіграв, як і усі інші. Тобто зовсім ніяк. Голландія і Швеція – лідери нашої групи після першого туру. Португалія ще не грала. Ми разом із фінами серед невдах. Ну і на нас чекає ще більш складний матч. На виїзді будемо грати проти Нідерландів. Декілька змін на цей матч у стартовому складі збірної України. Забарний поруч із Матвієнко, а не Попов. Також праворуч в обороні Шевчук цього разу. Ну і в атаці розпочинає Супряга, а не Ванат і не Андрій Шевченко, друзі. Так. Ох, і згодився би нам тут справжній праймовий Андрій Шевченко, допоміг би, мабуть, Шева цій збірній Україні, але маємо, що маємо, і потрібно щось зробити зі своєю грою. Сподіваюся, що на виїзді проти Нідерландів, проти атакуючої команди, ми все ж таки на контратаках щось покажемо і зможемо здобути, ну, хоча б нічию. Поки що миттєво заволоділи м'ячом саме господарі поля, але ми його відібрали. Ось, подивіться, є зони, є куди бігти. І Міха Байда йде к воротам, ніхто його не зустрічає, потрібно забивати, і забиває Байда. Ось про що я й казав. Розкривається збірна Голландії, і Міхей Байда забиває свій м'яч. Ми виходимо вперед вже на четвертій хвилині. І не потрібно пропустити відразу ж Гакпо! Дуже небезпечно, Трубін рятує у ближньому куті. Зінченко виносить цей м'яч, а тут повинен вже грати Байда, що він і робить. А ось передача на нього у відповідь не проходить, на жаль. Ну і володіння м'яча від голландців. Прибирають вони потрошечки його до своїх ніг. Ну а ми тут будемо грати на контратаках, якщо не буде так жахливо помилятись Міхей Байда і обрізати свою команду. Ну, тепер працюй позаду, друже.
Ой-ой-ой, яка помилка від Трубіна, помилка від захисту. Що там трапилось? Давайте на повторі подивимось. Мален забиває. 10 хвилин минуло. Голландія відповідає, Голландія відіграється. Пропускаємо ми гравця на кут майже воротарського. Ніхто не блокує передачу. Трубін грає на ближньому куті, просто перекидає його голландець. Ну і ненакритий Мален в акробатичному стрибку замикає цю передачу. Провал в обороні 1-1. Ой, друзі, що це було від Шевчука? Ось це гравець збірної України. І ще одна передача, і знову не накривають гравця. Як же легко проходять ці навіси. Цього разу Гакпо замикає. Просто жалюгідна збірна України у захисті. 2-1, господарі попереду. Все розпочалось просто з... Ну, я просто не хочу коментувати цю гру. Це навіть не дитяча помилка, технічний брак від Шевчука. Все це призвело до атаки на наші ворота. Передача знову, знову. Тут сам на сам із голкіпером нападник збірної Голландії. І переграє він Трубіна. Сам на сам він був поруч із нашим голкіпером.
Goal voor Nederland. Nummer 18, Cody Gakpo.
Ну і що, потрібно вже відповідати українцям. Непогано, Супряга, Циганков під ліву ногу! І ось вона відповідь! Віктор Циганков свою чарівною лівою забиває цей гол. 2-2, ще пограємо ми. Але щоб пограти, тут ще потрібно в обороні грати трошки впевненіше. Не той випадок, коли кількість переходить в якість. А от зараз контратака, Байда на швидкості виходить на ворота збірної Голландії. Байда і переграє голкіпера. Мікей Байда робить дубль. І ми знову попереду. Байда. Ну, потрібно працювати в обороні, потрібно стримати в першому таймі цю Голландію, щоб піти на перерву, ведучи у рахунку. І на Байду туди, і він на швидкості виграє цей забіг. Байда, але наздоганяє його захисник. Байда все ж таки пробиває. Вербрюген рятує свій дальній кут. Удар від Матвієнко. Не несе він загрози для воріт голландців.
Ну, впевнено почав обігравати своїх опонентів Міхей Байда, віддає. І тут повинен просто забивати Супряга, що він не робить. Гольова передача на рахунку Міхея Байди. Ну ось, вмикнувся лідер. І заграла збірна України. Розкривається в черговий раз Голландія. І зараз вони ще більше після цього м'яча будуть розкриватись. Я сподіваюсь, забиває наш дев'ятий номер 4-2. Ну і це дає надію нашому захисту, так? Байда, яка жахлива помилка, невже він привіз м'яч на свої ворота? Ні, рятує його репутацію поперечина. Хаві Сімонс замість Мемфіса Депая виходить на поле. 15 хвилин позаду. Ми не пропустили ще у другому таймі. Не хочу наврочити, але потрібно триматись. Нам дуже і дуже потрібна ця перемога. Хлопці, давайте обережно в захисті будемо грати. Трубін рятує. Що там? Зінченко, давай виноси, Зіна, ну що ти тягнеш? Виноси просто цього м'яча. Нервово для вболівальників збірної України. Тисне, тисне Голландія на наші ворота. І забиває. 21 номер просто прошиває Анатолія Трубіна. Ну, ось ця наша невпевнена гра при виході з оборони призвела ось до цього. Подивимося, що буде у грі проти голландців. У грі, в якій нам вкрай потрібна перемога, і ми поки що ведемо в рахунку, але атакує збірна Нідерландів. Досягає він майже свого апогею. Збірна України знову втрачає ігровий снаряд на половині поля голландців. Ті виходять в свою контратаку. Байда вже позаду там, намагається допомагати своїм, якщо не ділом, то хоча б словом, морально. Мален, це дуже небезпечно. Знову ніхто не накриває гравців Голландії. Вони вільно, вільно працюють із м'ячем. Біля наших воріт ще один удар. Там вже в п'ятьох ми бросаємось просто під м'яч, і він у руках у Трубіна. Байда з м'ячем. Ну, буде пробивати Байда, нікого він не бачить. Так, непогано. І... А що ж там цей Шева, маленький молодий Шева забарився із м'ячем. Але ось так нервує Голландія, і ми не помітили, як вже закінчився цей основний час гри, і лунає фінальний свисток. Тихенько на трибунах. Там радіють, тихенько радіють і наші вболівальники, і ми радіємо разом із ними цій перемозі. 4-3. Несподівано ми перемагаємо після вкрай невдалої першої гри проти Швеції вдома. Перемагаємо на виїзді Голландію 4-3. 7 м'ячів побачили глядачі.
А все завдяки тому, що Міха Байда нарешті вмикнувся, повів команду за собою, забив два м'ячі, віддав гольову передачу і допоміг своїй збірній все ж таки отримати ці надважливі три очки. Ну а наразі час повертатись до Англії, до справ лондонського Арсеналу у прем'єр-лізі. Тут, я нагадую, ми йдемо на третій сходинці після чотирьох турів. На нашому рахунку три впевнені перемоги на нуль, без пропущених м'ячів у захисті, а також розгромна поразка від лідерів від Манчестер Сіті. Ну і наразі на нас чекає домашня гра проти Вулверхемптона, де там йдуть вовки, вовки десь внизу турнірної таблиці, поруч із Ліверпулем та Челсі. Ну і склад Арсеналу, як завжди, в лапках цікавий в цьому сезоні. Хадьям, Ван Дейк, Ківіор, Моліна, захист на воротах Рамсдейл, Вілок, Локонга, Міха Байда, півзахист, Ісахаку, Фатаву, Гложек та Сака – це напад команди Мікеля Артети. Ну, поки що, як я тільки що й казав, у нас лише один провал разом із Арсеналом в цьому сезоні. Це ганебна поразка на Етіхад Стедіум проти Манчестер Сіті. Ну, а проти таких опонентів, як ось Вулверхемптон, ми поки що граємо дуже і дуже впевнено. Я сподіваюся, що і цей матч ми також проведемо у такому ритмі. Ну, тримає м'яч Арсенал, принаймні намагається це робити, але поки що вже майже 15 хвилин позаду. Забитого м'яча немає. Хороших, гарненьких моментів у нас немає. А ось атака Вулвергемптона на наші ворота і сейв Рамсдейла. Це є.
Can the owner of the green car that is blocking up the emergency exit please return to your vehicle and move it as soon as possible?
Байда.
Thank you.
Грає у захисті Байда, там попереду нікого немає, ні своїх, ані чужих. І тому Байда може йти к воротам Вулверхемптона. Байда віддає все ж таки назад, трошечки під удар, мабуть, але м'яч у Гожика, і ще один удар. І що це м'яч? Все ж таки забиваємо ми цей гол 1-0. Просто серія якихось відскоків, там помилок. І якимось чином все ж таки Арсенал забиває. І пробиває Міха Байда, як же потужно. А чи буде гарненька передача з кутового? Так, воно йде, і удар від Вілока! І вже другий асист Байди із кутових в цьому сезоні. І знову Вілок, так? В перший раз він ногою забивав після передачі Міхея Байди. А цього разу головою 26-й номер замикає у дальній кут 2-0. Впевнено ми граємо. Дуже впевнено граємо проти аутсайдера.
Ну, а поки що проста та ординарна атака флангом від Арсеналу. І Байда! Чи було там положення поза грою? Ні, не було положення поза грою. Вілок робить дубль, <laughs> можна сказати, з передачі Міхея Байди. Від штанги м'яч потрапляє до нашого напарника по півзахисту. Так. Байда лівою ногою пробивав у ближній кут. Несподівано і в штангу він влучив. Все ж таки був дуже важкий момент, щоб пробити влучно, але все ж таки нам пощастило в цьому епізоді. Ще один момент буде для Міхея Байди, пробиває він, удар заблоковано. І знаєте що, друзі, 3-0. Я думаю, можна вже попросити у Артети заміну, тому що у нас далі чекає гра у Лізі Європи і трошки зекономимо ми сили для Міхея Байди. Ну і дамо пограти Мартіну Одегарду чи Едегору. Як вам більше подобається. Ну, а Байда сідає на лаву. Ну і ми чекаємо матча у Лізі Європи. 5-1 ми все ж таки виграємо цей матч. Фатаву забиває ще один, також забиває Гложек. Наша група Сі у Лізі Європи. Арсенал, Фенербахче, Селтік, Мальмо. Цю групу ми повинні просто вигравати. І перший матч, домашній матч проти Фенербахче на нас чекає. І знаєте, це в них виходить, мабуть, яка небезпечна передача і удар по воротам Рамсдейла. Рамсдейл трошки там в космос хотів полетіти. Ну, а м'яч летить вище його воріт. Фред. Ну, ось, дивує трошки Фенербахче. Небезпечно вони атакують. Райан Кент готується виконати кутовий. Перший кутовий від гостей в цьому матчі. Поки що надійно наш захист грає. Тут Байда, і це можливість для контратаки. Байда та Сака йдуть вперед. Сака трошки гальмує, і незрозуміло чому. Чому і, ну, це дивує і Міхея Байду, і по ітогу він не знаходить варіанту для продовження атаки. І чергова спроба від нас контратакувати. Байда флангом відкривається, буде грати на швидкості. Віддає на Гложика, і Гложик забиває щось подібне до того, що забивав у наші ворота Манчестер Сіті. Передача вздовж воріт, ніхто не накриває Гложика, не виходить голкіпер, і Гложик розстрілює просто його ворота. 1-0, ми попереду.
Ну, потрібно відтіснити Фенербахче від наших воріт у ці хвилини, не дати їм зробити небезпечний момент.
The referee has indicated there will be a minimum of 1 minute of added time.
А вони його роблять і не просто роблять, вони відповідають нам. 1-1. Провал в обороні. Як же гарно грала наша оборона, високо зустрічала гравців Фенербахче. І ось одна передача відрізає трьох захисників. Ну і Емре, 99-й номер, забиває. Без варіантів тут для Рамсдейла. Емре Мор, друзі. Так, це саме він. Пізнав я це обличчя. Ну, а кутовий це небезпечно в виконанні Міхея Байди. І ще один небезпечний удар. І Сака пробиває по воротам. Ще один кутовий. Ще одну небезпечну подачу ми будемо намагатись робити. Цього разу не виходить. В один дотик повертає, ну, мабуть, зайве було це рішення від Байди. А ось зараз там чекає Хожак, але на дальній стійці Вілок. Непогано. Дуже непогано. А ось і ударна позиція для Байди. Який постріл в нижній кут воріт турків! 2-1. Арсенал попереду. Яку просто бімбу туди закидує Міхей Байда в ворота Фенербахче. Ну, саме в стилі Мартіна Одегарда пробив Міхей Байда. Спокійно, спокійно тут грає все ж таки Рамсдейл, накриває м'яч. Ну, а Байда буде намагатись подати, мабуть, лівою ногою, зробити ще одну гольову передачу. Цього разу не виходить. Креспо із середини поля. Атака Фенербахче знову. Де наш захист? Там було поза грою, так? Було чи ні?
Number 26, Joe Willock.
Здається, ні. Ну, тоді нам просто пощастило. Жан-Клер Тодібо виходить. А це атака 2 в 3, мабуть. Та ні, яка 2 в 3? Атака 1 проти всіх, так? Міхей Байда, у нього є швидкість. Він йде на ворота. Забудьте, забудьте те, що ви зараз побачили, друзі. Взагалі-то непоганий нападник Кастельянос.
Я думаю, всі пам'ятають його покер у ворота Реалу за Жирону. Ну, а поки що лунає фінальний свисток 2-1. Міха Байда та Гложек з передачі Байди приносять Арсеналу перемогу у дебютному матчі в цьому сезоні у Лізі Європи. Є гра в запасі у нас у турнірній таблиці. Можемо ми вийти на другу сходинку. Чекає на нас гра із несподіваним аутсайдером цього сезону. Будемо грати ми проти лондонського Челсі. Але це вже буде у наступному випуску, друзі, як і продовження нашої кампанії у Лізі Європи. Дякую вам за увагу, дякую за ваші перегляди, за ваші вподобайки, коментарі та підписки. Не забувайте також підтримувати Збройні Сили України та волонтерські рухи. Бережіть себе, все буде Україна. Скоро побачимось.